Плюси та мінуси великої земельної ділянки. Перше, більше приватності. Коли велика земельна ділянка, відчуття простору, віддалення від сусідів і, здається, життя проходить тихіше і спокійніше. Наступне, ви можете розвивати свою земельну ділянку, тобто будувати гаражі, додаткові юніти, якісь будівлі, сад, зона відпочинку. Ще плюс великої земельної ділянки, вона розглядається як інвестиція в штаті Вашингтон. Земля, вона дуже дорога, і коли ви купили велику земельну ділянку, з часом вона набере великої вартості. Але також є мінуси. І перший мінус – це треба доглядати велику земельну ділянку, більше витратити часу, це косіння трави, прибирання, обслуговування території. І наступний мінус, що з обслуговуванням великої земельної ділянки ви витратите більше коштів, витратите більше води, може задіяти якусь спецтехніку, і постійно ви зрозумієте, що за це треба платити. Останній мінус, про що хочу сказати, великі земельні ділянки переважно віддалені від міської інфраструктури, від шкіл, від магазинів, від транспортних розв'язок. Через те вам прийдеться їхати довше.